В мережі з'явилося відео, де стверджують, що без підтвердження доходів можуть виникнути проблеми з купівлею квартири.
З 1 січня придбати нерухомість в Україні стане майже неможливо. Депутати знову вигадали зміни. Підпишись, а я розповім деталі. Отже, хочеш купити квартиру, покажи, де взяв гроші. Особливо важко буде тим, хто роками збирав, скирдував свої кошти під матрац. Без підтвердження походження грошей оформити купівлю буде майже нереально. Експерти ж кажуть, що цей закон має зробити ринок нерухомості прозорішим і чеснішим. Та чи багато в Україні тих, хто може купити собі квартиру із зарплати? А що думаєте ви? Напишіть нам в коментарях.
А от у другому відео нам пояснюють про новий закон, який каже, що багатьох українців позбавлять права продавати або передавати у спадок свою квартиру.
Це просто треш. Давайте почитаємо, і ви все зрозумієте. Багатьох українців позбавлять права продавати або передавати у спадок свою квартиру, що приховує в собі новий закон. Отож, готують нові правила для житла. Якщо коротко, живу тут 30 років, більше не дорівнює, можу продати або передати дітям. Право розпоряджатися квартирою дає лише право власності. Тобто, або у вас є приватизований документ, там свідоцтво, витяг з реєстру речових прав і так далі, або, на жаль, ні. Що взагалі відбувається? Як я вже казала, в першому читанні ухвалили новий законопроект про житлову політику. Він має перезавантажити старі радянські правила, які тягнуться ще з 83-го року. І, зокрема, скасувати оцю безоплатну приватизацію державного і комунального житла.